З самого ранку попадається мені якась блогерша, <clears throat> яка ходить по Хрещатику і запитує у вже пожилих людей, чи вони пара, чи не пара. І ті, хто каже, що пара, потім вона запитує: "Розкажіть історію, як ви познайомились". Ну і коротше, вони там починають лапшу на уши вішать, що десь на весіллі познайомились, десь там на якійсь роботі і все таке. Що вони реально лапшу на уши вішають? Знаєте, всі знайомства раніше були, як ото в тому анекдоті. Приходить донька до батька, і батя бухий в хлам, а вона в нього запитує. Каже: "Тато, а розкажи, як ти з мамою познайомився". І тут він їй розказує. Каже: "Бухали якось ми на хаті в п'ятерох у кума. От, і прийшли до нас дівчата. От. І твоя мамка така була вся розфуфирена. І я пацанам сказав, що ота баба моя. І, коротше, каже, набухалось ми в хлам. І я як засосав твою мамку на дивані. І по сьогоднішній день живем". Оце були правдиві історії, а не то, що вони там лапшу вішають.